А скажіте, якого кольору ніжність, а печаль відлетілого в безвість крижня, а у серці людському нелюдські болі? Так, на світі усе має власний колір. Вітер карий, за вікнами ніч срібляста, знов безсоння, і знову цей стукіт частий. Це вони, дивні гості, страшна покара. Він жахався і ними одними марив. Хто ви? І лунко відлунює тиша. Хто ви? Ми світанки тобою не намальовані. Ми твої побратими з фронтів печальних. Збережи наші риси, бо час безжальний. Ми сирітство заблукане десь у хуртечі. Ми жаркі твої фарби від мук запечені. Оживи, воскреси нас пекельним болем. Ми ж отак не палали іще ніколи. Напиши, дай жагу свою давню втішить. Так ніхто не писав, ти один напишеш. Так до ранку. Хвилини повзли, мов гарби. Так щоночі його катували фарби, кольорами кричали, розпачливими кольорами. З ліжка скочивши, дико топтав їх ногами, і, здавалося, краю не буде мукам. Та приснились вночі йому якось руки, руки спалені, руки нараз воскреслі. І руками, руками взяв він пензлі, взяв розтоптані фарби, щось ударило в груди. І почав так шалено писати люди. Біль сирітства заблуканого в хуртечі, посивілі світанки від мук запечені, бойових побратимів з фронтів печальних, та вдарило знов щось у груди шквально. Поспішай, моя фарбо, мій крик зболілий. О, свята моя фарбо, ти все простила? Зараз, скаже він, іменням своїм назветься.
І не встиг, і не встиг. Підірвалось серце, як на міні, в нападах болю частих. Підірвалося серце його на щастя.
Аліса Чебанова.